Так, друзі, всім привіт! Сьогодні під'єдную черговий е, частотний перетворювач до сверлильного станочку. Це ось такий у мене є німець. Трошки пізніше викладу про нього відео. Цей станочок, е, мабуть, буде продаватися. Хотів залишити собі, але в мене є ось такий станочок німецький, трошки більший, ніж цей. Е, є напольний двадцять один вісімнадцять у другому приміщенні. Є фрезер з можливістю також сверлити. Тому, тому цей ж таки станочок цей буду продавати. Але відео не про це. Відео про те, як все ж таки підключати частотні перетворювачі до токарних, ой, сверлильних верстатів. Є частотні перетворювачі триста вісімдесят на триста вісімдесят, а є, які ми більше звикли, вхід двісті двадцять, а вихід, виходить, щоб під'єднати трьохфазний двигун до мережі двісті двадцять, є перетворювачі, які вход, виходить, двісті двадцять, а вихід три, три фази по двісті двадцять. Там триста вісімдесят немає, бо деякі люди плутають, що з частотного перетворювача входить двісті двадцять, виходить триста вісімдесят. Це трошки не так. Вхід тут одна фаза, виходить, двісті двадцять, а вихід з частотного перетворювача вже на електричний двигун йде три, три фази по двісті двадцять. По двісті двадцять. Щоб під'єднати двигун до частотного перетворювача, його бажано з'єднати трикутником. Трикутником, ось як зараз з'єднано тут. Тут двигун зараз новенький, ось о, навіть всередині борно була ось така бумажечка з шайбочками, з гаєчками і з такими перемичками. Тому я ось отак під'єднав, під'єднав одразу трикутником. Якщо двигуни вживані, вони в основному під'єднані, виходить, ось тут перемички, оці провода три замкнуті між собою, а ось сюди під'єднуються вже три фази на триста вісімдесят. Під'єднуємо, значить, зірочкою. І, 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 получається у нас ось такий китайський частотний перетворювач. Він на сімдесят, на сімсот п'ятдесят ватт заявлених. Так, значить, ось тут отака клема. Отака клема. Ось це два провода крайні ен ел. Это у нас получается двісті двадцять мережа. І ось крайні три провода, це виходить, з, йдуть провода на двигун. Йдуть провода на двигун. Е, получається, у нас ось о, ми зараз вімкнемо в мережу. Зробив я ось такий вмикач. Е, тут місця трошки маловато, можна було зробити окремо, продублювати ось ці клавіші. Е, получається, оберти вправу, в ліву сторону і кнопка стоп. Можна було продублювати трошки більшими кнопками, але тут панель така маловата, тому залишиться просто, е, зробив такий тумблер мережі. Конденсатори там трошки заряджаються, тому не сразу гасне е, частотний перетворювач. Зараз він вимкнеться. Ну, щоб з розетки постійно не вимикати. Ось ви прийшли працювати, включили і включаєте, включаєте ось обороти праві. Ось стоп. Так, нажимаємо стоп кнопочку. Включаємо реверс. Воно зараз зупиниться і включиться реверс. Ага, ось все. Включаємо реверс, працює реверс. Воно плавно набирає. Тут е, зараз налаштування стоять е, заводські. Можна трошечки залізти, покопатися, є е, на Ютубі, як налаштовувати. Можна трошки, трошки налаштувати під свої потреби. Але заводських е, настроєк, налаштувань якби для звичайних користувачів зазвичай вистачає. Так, що я вам ще не показав? Ну, ніби, ніби по частотному перетворювачу тут все е, просто, навіть школяр може все це під'єднати. Ось отак, ось отак. Е, до речі, хотів порекомендувати такий лайфхак. Ось цей е, гофру ось цю. Я купую душовий, душовий шланг. Ця, ця гофра в душових шлангах йде латунна, е, зверху хромована. Я перевіряв на магніт, вона не магнититься. Може, є і залізні, звісно, але це доволі бюджетний шланг. Ось все, ви, витаскую звідти зсередини трубку силіконову ось цю. І надягаю на, на дріт. Получається ось така красива зручна гофра. Так, що якось отак, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду дуже вдячний за ваші коментарі. Дякую всім за увагу, всім пока.